Іван Кравченко народився в родині педагогів 25 грудня 48 року в Костянтинограді Херсонської області. Його дитинство пройшло у післявоєнні роки та залишило по собі лише добрі та теплі спогади.
Это очень старый город, больше 300 лет. Ну, вот. Одна из линий обороны была, когда еще татаро-монгольская ига, ну, так сказать, <laughs> воевала с нами. Вот. И я помню, что пацанам мы искали наконечники, стрелы. Вот. Очень красивое время было такое бесшабашное, послевоенное.
З дитинства Іван Кравченко захоплювався технікою, а вже в початкових класах самостійно зібрав перший радіоприймач.
Еще, так сказать, в этом детском возрасте, я уже не помню, с какого я момента начал увлекаться любой техникой, в том числе и радиотехникой. Вот это были разобранные послевоенные тарелки такие, если хронику кто-то смотрит, большая такая тарелка с болтом, радио называлась. Вот. Меня интересовало, почему она говорит. Вот это вот, так сказать, жизненная кредо, это радиотехника. Скорее всего, и вот эта радиотехника меня толкнула на вот и телевидение.
В 62-му році родина Кравченко переїжджає до Нікополя. Тут Іван Кравченко закінчив школу, педагогічне училище. Далі була армія, навчання в Криворізькому пединституті, Московському інституті зв'язку, робота з контрольно-вимірювальними приладами. На початку 90-х, коли можна було створювати кооперативи, з'являється «Кварц», а вже в 94-му він починає ефірне мовлення. За час роботи на «Кварці» побувало чимало цікавих особистостей. Іван Кравченко спілкувався із ясновидцями, із політиками. Тому сьогодні, як зізнається ювіляр, йому простіше аналізувати події, що відбуваються в країні.
Хочется, конечно, чтобы народ понимал одну вещь, что для того, чтобы что-то изменить, нужно изменить систему саму. Не членов системы, а саму систему. Потому что, меняя одного на другого, не меняя систему, система остается та же самая. Вот. А если мы ожидаем чего-то, так сказать, коренного и хотим чего-то добиться, вот, и за 20 лет эта система себя не, ну, будем говорить, не показала, вот, меняя президентов одних на других, вот, то это говорит о том, что нужно изменить систему.
В день ювілею, озираючись назад, Іван Кравченко зізнається, в своєму житті він досяг того, чого хотів.
Я вообще себя называю вредным. Дело в том, что все, что я наметил, Оно материализовалось. Вот как иногда, так сказать, сам себя чего-то боишься. Я считаю, что умный человек от дурака мало чем отличается, по большому счету. В принципе, те и другие требуют удовольствия от жизни, хотят их получить сразу. Вот. Но разница в том, что умный человек планирует и достигает это постепенно, а дурак хочет сразу. В принципе, вот то, что я намечал, оно реализовалось. И вряд ли я, допустим, что-то изменил вообще.
За розвиток регіону Іван Кравченко в 2009 році був нагороджений відзнакою губернатора Дніпропетровщини та годинником. Зараз ювіляр на пенсії та не полишає свого захоплення техніки. Він радіолюбитель, він спілкується з тисячами радіолюбителів по всьому світу та обмінюється з ними картками з унікальними позивними.